Комплексно будуємо будинки від $150 за метр квадратний. Домокомплект СІП панелей з монтажем.
Друзі, всім привіт! З вами компанія Супер СІП, і ми продовжуємо серію оглядів наших будинків. І що якщо ви поставите собі запитання, а що якщо от роботу, яку ви робите, робити трішечки по-іншому? Якщо там починати, до прикладу, зовсім з інших етапів. Та? І от, відповідно, ми це відео також будемо починати абсолютно з інших етапів, тому що всі огляди будинків, які ви бачили, вони починалися з вхідної групи, потім ми там йшли по кімнатам і розглядали от, відповідно, вже весь будинок, весь проект і все планування. А давайте в цьому будинку ми зробимо трішечки навпаки, тому що історія там будівництва цього об'єкту, вона в принципі є іншою, адже ми будували домокомплект вже на готовому цокольному поверсі, на готовому фундаменті, і весь цей будинок – це колаборація ідей клієнта і можливостей компанії Супер СІП. Як на мене, це дуже цікаво, тому починаємо незвично, і весь цей огляд буде таким доволі незвичним, тому що ми починаємо його прямо з тераси. Ходімо. То, відповідно, першим рішенням, яке було спроєктовано, це, відповідно, отака тераса. Та? Вона, я не скажу, що вона насправді дуже велика, тому що вона розташована на цокольному поверсі, але вона більш ніж функціональна, ви зможете тут проводити там теплі літні вечори, ви зможете зробити тут зону барбекю, і в цілому це чудова функціональна зона, яка є вже реалізована у цьому будинку. А тепер ходімо із тераси в будинок. Тут ми відразу зустрічаємо кухню-вітальню. Так, і це, в принципі, логічно, тому що вихід із кухні-вітальні на терасу – це доволі практичне поширення рішення, яке є ледь не в усіх проектах. І зауважу про те, що планування будинку розраховано на 103 квадратних метри, і, в принципі, площа цього будинку витримана. І скажу про те, що попри доволі невелику квадратуру, як для одноповерхового будинку, в цілому тут відчувається дуже просторно. Крім того, як ви бачите, тут вже тривають будівельні роботи, тому перепрошуємо за оцей такий бедлам, але тим не менш, потрібно жити, потрібно заїжджати в будинки і реалізовувати свою мрію. Тут у нас відразу розташований санвузол, де буде душова кабіна, де буде туалет, де буде умивальник. І скажу відразу, що зазвичай люди там не орієнтуються, як воно має все бути, коли стоять голі стіни. Зараз скажу про те, що вже там ці стіни обшиті, тобто вже робляться там внутрішні роботи, і я вже цілком розумію, що місця тут буде більш ніж достатньо, коли поставиться і душова кабіна, коли буде вже туалет, коли буде умивальник. Є така фраза, що немає де розвернутись. То тут точно не про цей будинок. Ходімо далі, ходімо покажу спальні і покажу також одне з цікавих рішень, яке реалізував власник.
Перша спальня – це дитяча. Вона відразу, до речі, біля входу знаходиться, тому що там вже в нас вхідна група. Ми до неї вже перейдемо під кінець нашого відео, але тим не менш. Отут дитяча. Дитяча – це простір, де дорослих взагалі практично не має бути, за виключенням, коли потрібно поприбирати в кімнаті. Та? Тоді там або матір, або батько проходять і давай будемо прибирати. В цілому це повністю дитячий простір, доволі світла, доволі висока, доволі простора кімната із великими вікнами. Тут вдосталь сонячного світла, і що я вам скажу, що дитина 100% буде почувати себе тут комфортно. Ходімо тепер до дорослої спальні. Проходимо відразу, у нас тут два таких фактично коридори є. Перший – це який веде від вхідної групи до кухні-вітальні, і другий – це який веде, розділяє фактично спальню із такою коміркою. Доросла спальня, багато простору, велике панорамне вікно, це якраз те, що потрібно у спальні. Зауважу про те, що спальня знаходиться не з сонячної сторони, тому в даному випадку власник будинку зможе поспати там до 10 ранку, можливо, і навіть трішечки довше, якщо забажає, тому що сонечко в очі ліпить не буде, як кажуть водії. Тепер така ще велика кімната, і це гардеробна. Насправді тут вона, ну, реально більше там, ніж 5 чи 6 квадратних метрів. Тут можна розмістити не тільки там всі речі, а й інші якісь побутові прилади, по типу там пилососа, не знаю, там швабри з відром і тому подібне, хоча, ну, тут воно точно стояти не буде. Тепер ходімо, покажу комірку, тому що в комірці будуть розташовуватися якраз там і пральні машинки, і машинки для сушки одягу, так, і багато всього іншого. І знову ж ми бачимо, що це велике, це просторе приміщення. І крім того, будь ласка, в нас тут ще є сходи до підвалу. І це якраз мова про ту колаборацію, яку я вам казав на початку, тому що власник зробив фундамент, зробив цокольний поверх. Відповідно, цей цокольний поверх тепер служить в якості підвалу, тому що ділянка також іде з певним нахилом, і тут це було максимально функціональним рішенням. І, відповідно, бачите, тим паче, що зараз підвали – це, ну, не те, що необхідно, це корисна штука в умовах, в яких ми живемо, враховуючи щоденні нічні обстріли, але тим не менш, тут і безпечніше буде, та? І, відповідно, ми бачимо, що повністю реалізований запит. Ходімо, подивимось на вхідну групу, тому що вхідна група насправді також не типова і вона досить велика. Бо насправді її можна бачити в різних там варіаціях, але тут вона зроблена прямо цілою кімнатою, такою там на 5 квадратів, але тим не менш ви тут можете от поставити абсолютно все. Якщо потрібно якусь там, я не знаю, шафу для верхнього одягу, будь ласка, шафу для взуття, будь ласка. Потрібно поставити дзеркало, також не питання. Сонячне світло, будь ласка. Все є, все реалізовано, і це насправді дуже круто. Цей будинок, як на мене, він максимально про раціональність використання площі, максимально про простір і максимально про зручність. Ну і місце, де ми мали заходити, але ми тут вже виходимо, тому що наш огляд підбігає до свого логічного завершення.
Так, ну і відповідно тут вже в нас, да, ми виходимо з вхідної групи, і фактично це вхід до нашого будинку, вхід до нового життя, до втілення мрій, зокрема власника цього будинку. Друзі, що найцікавіше, тепер давайте по грошам. Компанія Супер СІП робила тут домокомплект, його встановлення, дахи з ПВХ мембрани і встановлення вікон. По вартості 21 400 доларів було на момент будівництва. Зауважу про те, що в нас на сайті ви зможете знайти і це, і інші планування, які, можливо, зможуть закрити ваш запит по будівництву, або ми зможемо розробити ескізний проект саме під вас. Наголошую також про те, що якщо ви будете реалізовувати, тобто будувати свій будинок по цьому ескізному проекту із компанією Супер СІП, то цей ескізний проект буде вам в подарунок. Це найголовніше. Крім того, власник цього будинку отримав 10 років гарантію на роботу по цьому будинку і, відповідно, на матеріали, які використовувались по будівництву цього будинку. Тому, друзі, звертайтеся до Супер СІП, будуйте будинки своєї мрії разом із компанією Супер СІП. Ну і пишіть в коментарях, чи сподобалось вам планування цього будинку, які у вас, можливо, є зауваження, так? Або ж, який наступний огляд ви хотіли би побачити. До зустрічі в коментах.